У старому селі серед гір жив хлопець на ім'я Марко. Ріс без батька, мати його вчила одному: не бійся просити, бо той, хто мовчить, нічого не отримує, а хто стукає, тому й двері відкривають. Одного дня захворіла мати. Лікар був лише в місті, за три перевали. Марко взяв коня і вирушив дорогою, якою ще ніколи не ходив. Першу його не пустили через міст. "Небезпечно, хлопче." Але він попросив: "Будь ласка, це про життя." Йому кивнули. Далі злива, буря і перевал завалений. "Ніхто не пройде", казали подорожні. Марко пішов обхідною стежкою і знову стукав у двері хати, просив захист, їжі. І кожен раз йому відкривали. Хтось хліб давав, хтось укриття, хтось просто слово. "Тримайся, хлопче, ти молодець." До міста дістався змучений, але встиг. Ліха- Лікар поїхав з ним назад, мати вижила. А коли вже все було позаду, старий, що дав йому карту, спитав: "А як ти не злякався? Невідомо ж куди, невідомо до кого." Марко усміхнувся. "Я просто стукав, а люди відчиняли." З того часу в селі часто казали, дивлячись на нього: "Стукай, і тобі відкриють, бо двері часто ближче, ніж здається, треба лише постукати."